Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, хотів би поділитися з вами короткими роздумами на цю неділю. І саме в цю неділю читається євангельський уривок Євангелія від Матея з 35 по 46 вірш, де описано, як до Ісуса Христа підходить один законоучитель, спокушаючи його, задає запитання: «Учителю, а котра заповідь найбільша у законі?» Ісус відповідає йому: «Що в законі написано, що читаєш?» І той відповідає: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, всією силою твоєю, всією думкою твоєю, а ближнього твого як себе самого». І в цю неділю, дорогі брати і сестри, ми задумаємося, що ж є таке справжня любов. Любов до Бога і любов до ближнього. Осердям цієї Божої любові є серце людини. І важливо є запитати себе сьогодні, дорогі брати і сестри, чим є наповнене моє серце? Тому що саме серце людини – це є центр духовного життя людини. Бо каже Ісус Христос, що з серця людини виходить як любов, так і виходять найгірші помисли, вбивства, перелюби і інші гріхи. І важливо є сьогодні запитати себе, а чим я наповнюю моє серце? Чим воно живе? Чим воно наповнене? І сьогодні ми маємо запитати себе, для чого є мої духовні зусилля у житті? Для чого я приходжу до храму? Для чого я молюся? Для чого я роблю якісь зусилля у духовному житті? І відповідь є одна: щоб наповнити своє серце, щоб отримати від Бога Божу любов. Тому що як ми можемо любити Бога? Звідки ми візьмемо цю любов у своє життя? Чи ми можемо мати її самі в собі? Ні, це неможливо. Для того, щоб любити Бога, ми повинні почерпнути в Нього цю любов, щоб наповнити нею своє серце.
І для того ми молимося, для того ми приходимо до храму, для того ми приймаємо участь у найбільшій молитві, яка є на цій землі, а це є молитва Святої Літургії. Для того ми причащаємося святих божественних животворящих таїнств тіла і крові Господніх, для того, щоб Ісус міг увійти в наше життя і дарувати нам свою любов. Щоб цією любов'ю Божою ми наповнили своє серце. Як результат наповнення нашого серця буде виливання цієї любові у нашому християнському житті, яке буде провадити нас до збереження заповідей Божих. Тому що Ісус каже нам: «Хто любить мене, той мої заповіді зберігає». А це і неможливо, коли ми не зачерпнемо цієї Божої любові у того, хто її має, у джерела, яке є любов'ю, а це є сам Творець. І тому сьогодні ми маємо задуматися, дорогі брати і сестри, що ми маємо дбати у нашому житті, щоб черпати у Бога цю любов у своє життя і нею наповнювати своє серце. І тоді воно буде виливати цю любов Божу у цей світ. І як знак цієї перебування Божої любові в нашому житті буде те, що ми будемо жити з Богом, зберігаючи Його заповіді, і будемо виливати цю любов на наших ближніх. Тому бажаю, дорогі в Христі брати і сестри, щоб ми в цю неділю усвідомили важливість перебування з Богом у нашому житті. Тому що Він є джерелом любові, яка випливає у цей світ. Люблю тебе, люблю всім серцем, Боже, як людське серце лиш любити може. Мені ти світ і ціль життя дорога, і світ, і ціль, без них життя убоге. Так співається у одній християнській пісні. Тому бажаю всім нам, дорогі брати і сестри, щоб Господь, виливаючи свою любов у наше життя, в наше серце, дарував нам ласку дарувати цю любов у цей світ, любити Бога всім серцем, усією душею, усією думкою, і любити ближнього свого, як себе самого. Амінь. Слава Ісусу Христу!